Я спочатку кладу руку на листок і розмальовую, потім вирубую, потім кладу сюди, потім вирубую яблуко і приклеюю очі.
Мирославу ніколи думати про неприємні медичні процедури. Він із захопленням працює над аплікацією. Мати маленького пацієнта тішиться. Каже, через недугу їм часто доводиться лікуватись у медзакладах, а такі заняття відволікають малечу.
Я думаю, що дуже потрібні, бо дітям дуже скучно сидіти у кімнатах, тільки лежати, вони тільки думають про свої хвороби, а так вони розряджаються. І це для них дуже позитивно, і скоріше день проходить.
Працівники обласної дитячої клінічної лікарні запевняють, такі акції справді позитивно впливають на їхніх пацієнтів, адже вилікувати дитину з гарним настроєм легше.
Хороший настрій допомагає лікуватися не тільки дітям, а й дорослим. А дітям особливо, тому що для них атмосфера лікарні – це чужа лікарня. Медичні працівники дійсно деколи здійснюють якісь болючі процедури, які лякають діток. І, звичайно, що їм важко звикати до умов стаціонарного відділення. А такі ігри полегшують, додають якоїсь веселості, дають можливість забути про те, що вони хворі.
Представник громадської організації «Волонтерський рух Буковини» каже, найкращим доказом того, що дітям арт-терапевтичні заняття подобаються, прохання приходити знов і знов.
Дітки чекають і питають, запитують, коли ви прийдете наступного разу.
Аби коштів на створення аплікацій та малювання вистачало, волонтери вдаються до креативу. Вони завдяки соціальним мережам продають футболки з відтвореними дитячими малюнками. Надалі планують створити у лікарнях бібліотеки з цікавою дитячою літературою. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.